Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Як завжди, в сараї працюємо, повичищали, поприбирали. Зараз відео заснімемо і проведу суху дезінфекцію. На даний момент проводжу я її Дезосан Вігор. Як на мене, він, ну, саме такий, знаєте, оптимальний препарат, який забезпечує, в принципі, дезінфекцію, підсушування. Ну, нормально, в принципі. Пробував я і ще інші, не буду казати, якої фірми, марки, бо опять скажуть, буде та сама епопея, що і з препаратом від мух. Тому, як сказати, без коментарів. Да? І це вже Дезосаном Вігор я вже не один рік користуюся і рекомендую всім. На жаль, ситуація у нас така зараз по Україні, що АЧС дуже жорстко працює, як то кажуть. Ну, знову ж таки, читаєш там по різних форумах, чи це все спеціально, чи це дійсно воно є, чи яке воно. Ну, знаєте, чесно, нам, простим смертним, ніхто насправді правду не скаже. Тому, знаєте, як ото кажуть, не нашого ума справа, да? От такі сьогодення. Да? Перш ніж обговорити тему сьогоднішнього відео, в мене в посиланні, в описі буде посилання на сторінку сумок, кошельків, там, гаманців, парасольок і тому інших речей, да, які продається. У мене дружина цим всім ділом займається. Є у нас там невеличкий відділ в Полтаві, плюс інстаграм-сторінка в неї. Відправляє вона новою почтою, Укрпоштою також, але, ну, чесно, мені моє ставлення до Укрпочти, ну, це просто жесть. А новою почтою без питань. Кому потрібна сумка жіноча, чоловіча, ремінь, парасолька, гаманці. Будь-що, подивіться, кому що цікаво, в описі буде посилання на інстаграм-сторінку. Зверніть увагу, я думаю, щось та й знайдете для себе. А далі в відео ми поговоримо про таку тему, тому що всіх же ж, як завжди, цікавить, а чи можна щось заробити на свинях? І таке розкриємо питання, чи можливо реально заробити на свинях мільйон, чи ні? Так, зараз вам пройдусь, покажу своїх свиноматок, в яких вони умовах, як то кажуть, мешкають. Стараємося максимально створювати для них приємні умови. Буржуєчка наша працює. Ніяк не дороблю кришку, щоб, як, ну, щоб поняли, воно буде щоб, як задвижка. Дивіться, як зразу розгорається.
Бомба. Опа. Так. Трішки побороли ми діарею в малих поросят. Хай лежать, вже даємо їм предстарт. На даний час використовуємо предстарт. Та Фідлайф, в принципі, я ним користуюсь весь час. Ну, в принципі, нормально. Так, і сама основна тема відео. Як же заробити мільйон на свинях? Чи це взагалі реально, чи ні? І тому інше. Ну, скажу так, що фактично, якщо так розібратися, то мільйон заробити можна. На даний час жива вага в середньому, там хай таких поросят 130-140, ну плюс-мінус, такий, як я ріжу, да, там, інколи, відповідно, бувають і більші, інколи бувають і менші. Але фактично візьмемо тих самих 130-140 поросят і візьмемо їм їхню кількість 100 штук, тому що ціна зараз, ну, нормальна на них. 100 поросят. Сказати, ти чесно, 100 поросят вигодувати, ну, це не є проблемою, повірте мені, і не є ніякого такої важливої, великої там праці. Да, важко, да, є свої нюанси, але це підйомно, це осильно, нічого тут страшного нема. От вигодуйте 100 поросят, здайте, і у вас буде мільйон. Навіть трохи більше, тому що якесь буде порося 120, якесь 140, а якесь і 160 може вискочить за цей весь період. Це при умові, що ціна 78-80 гривень. Якщо, ну, в основному 80 гривень, тому що ви домовитеся з людиною, наприклад, ну, це зараз ще раз розповім, як так можна, як ще можна трішки більше підняти собі ціну. Наприклад, ви вигодували своїх 100 поросят. Мільйон заробити реально, повірте. Вигодували поросят. Є у вас там пару знайомих, які торгують на ринку. Кажете, ось у мене є партія свиней, ти один, або у вас там двоє, або троє. Берете їх у мене, домовляємося з вами на якусь ціну через ваги, все як положено, все чотенько робимо. І вам не потрібно їздити по всіх округах, шукати тих поросят. Повірте, якщо вони дійсно нормальні базарники, які торгують постійно на ринкові, да, то вони вас візьмуть, цих всіх поросят. Залюбки. Тим паче, що в них не буде затрати на те, щоб десь їздити, шукати, щоб щось чекати. А вони знають, що в них є планомірна робота. Вони собі підрізають потихеньку і нормально виходить все це діло. Тому все це підйомно, все це осильно, як то кажуть, да?
Потрібно лише що? Працювати. Але ж знову ж таки звертаю на те увагу, що коли я кажу суму мільйон, це ж та сума, яка це грязний дохід, грубо говоря. Да? Це те, що реально ви можете, ви пропустите через себе цю суму. Але ж, по-перше, що вам потрібно? Вам потрібно це приміщення. Знову ж таки, да? Хтось захоче будувати, хтось не захоче і так інше. Але якщо воно у вас є, то це вже є плюс, і ви можете цим всім ділом що? Займатися відповідно. Відповідно від того, як ви будете займатися, ви можете там своїх поросят, свиноматок оставляти собі. Тобто ви вже оцю затратну частину можете при будь-яких умовах і мінімізувати. Наприклад, у вас свої свиноматки, ви їх самі паруєте, ну, спермодози заказуєте, у вас вони наводять, у вас все добре виходить, виходить, і таким чином ви економите, і ви зменшуєте затратну частину. Другий варіант, ви можете просто купити. Але знову ж таки, в жодному бізнес-плані вам не скажуть, що вам напишуть, що купляє 100 поросят. Але ніхто вам не скаже, що купляти потрібно поросят лише в одному місці. Не потрібно їх там 5, там 2, там 3, і так з усього краю ви звозите до себе оцих 100 голів свиней. І у вас що починається? Отьочка або ще якась зараза. Тому що оця кожна групка поросят буде нести певні захворювання, певну мікро-макросередовище, ви його туди витягли. І це не буде добре для вас. Тому що ті будуть так рости, ті так будуть. Якщо ви вже дійсно хочете заробити нормальну суму коштів, ви берете собі. І у вас є навики, у вас є досвід, ви це все діло розумієте і ви це можете робити. Потрібно трошки, знаєте, оцінювати свої можливості реально. Але це реально. При бажанні, при навиках, при всьому це можливо. Тому дзвоните людям, які займаються свиноматками, в яких є дійсно, можуть поставити вам партію свиней нормальних, не грижовиків. Знову ж таки, коли там привозили там одному знайомому моєму 140 голів, да, то потрібно ж дуже уважно передивлятися, то що там і грижовики, що там тільки немає, повірте, там інколи таке можуть привезти. Тому потрібно на все це діло звертати. Але, знову ж таки, продовжуючи тему, як щоб збільшити ваш заробіток за цього мільйона вашого, да, ви, наприклад, обробляєте землю, у вас є своє зерно. Зерно, якщо нормальна ціна, ви його продали, у вас якийсь відход остався. Ви тільки ж це використовуєте, і це ви зменшуєте затратну частину. Стосовно робочої, важко знайти, це, кажу, це просто, я ж кажу, до мене тут Фактично там за 15 кілометрів приїжджають люди попрацювати, тому що місцеві ніхто нічого не хоче робити. Всім все по барабану. Я вважаю, що 500 гривень за 3 часа там мені треба було кукурудзу занести. Вони приїхали втроєм, занесли відходи там 6 тонн. По 500 гривень кожен заробив. Це нормальні гроші. За 3 часа я не думаю, що десь вони могли більше заробити. От такі справи. Тому, в принципі, на даний час свинарство — це така нормальна ніша, яку потрібно займати, яку потрібно розвивати. Але знову ж таки, ви ж ураховуєте, що зараз все добре, а завтра може бути зовсім інша ціна. Так як, наприклад, перед цим було із м'ясокомбінатами. Або АЧС прийде, або ще щось. Тобто є різні нюанси, які в будь-якій справі є свої певні ризики. Але потрібно все ж таки ризикувати в будь-якій справі. Де б ви чим ви не займалися, якщо ви не будете ризикувати, вас, ну, тоді не займайтесь взагалі нічим. Сидіть, ходіть на роботу кожен день, там і ще щось. І все. От така ситуація, друзі. Але, в принципі, я скажу, моя особиста думка, заробити на свинях можна. Тому працюйте, не забуваємо підписуватися і пишемо коментарі вашу думку. Всіх благ!